Минулого тижня продовжив роботу штаб з усунення наслідків ракетного обстрілу на базі з одного з закладів загальної середньої освіти. Також на минулому тижні усували наслідки ракетного обстрілу, зокрема відновили теплопостачання в школі номер 4, водопостачання в школі 11. В п'ятницю сталася аварія на теплопостачанні в закладі дошкільної освіти 9. Я хочу подякувати працівникам управління освіти, а також ХР, які в суботу працювали і усунули наслідки даної аварії. А також тривають роботи зі встановлення теплогенераторів. Щодо вікон, то 80% вікон в школі 4 вже засклено і на цьому тижні роботи будуть завершені. Всі інші пошкоджені вікна по закладах освіти забиті ОСБ. Вікон, які затягнуті плівкою, вже не залишилось.
Наскільки в мене є інформація, ваші фахівці склали 5 нових дронів із запасних частин. І сьогодні організовуйте, будемо вручати, передавати їх батальйону територіальної оборони.
Так.